До головної госпітальної бази області щодня доправляють поранених з найгарячіших точок. Медики докладають усіх зусиль, аби відновлювати військових, але іноді до рук лікарів потрапляють представники інших професій. Про порятунок журналіста з Донеччини розповість моя колега Валерія Баранець.
У рідному Краматорську, що на Донеччині, Олександр із колегами фільмували жахи війни та злочини окупаційного війська. сорокасемирічний чоловік, спеціальний кореспондент телеканалу «Фрідом», єдиний, хто вижив серед знімальної групи. Наш колега отримав поранення несумісні із життям. У вкрай важкому стані із забоєм мозку третього ступеня, сильною крововтратою та великою кількістю дрібних відламків у тілі журналіста доправили до лікарні. Чотири дні він провів під апаратом штучної вентиляції легень.
На жаль, двадцять третього жовтня став трагічним днем для Олександра і його друзів, які були в Краматорську і одержали страшні поранення від дрона, який атакував їхню знімальну групу. Все, що сталося, знають всі. Загинуло двоє журналістів після хірургічних операцій, а їх вже провели п'ять в нашій лікарні. Олександр почав одужувати. Коли, на жаль, він знав, що всі його товариші, друзі, з якими він працював багато років, загинули, було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами, і ми бачимо і тішимося з того, що його стан почав виправлятися, почав їсти, почав жартувати і проявив велике бажання спілкуватися.
Олександр поділився своєю історією, каже, що пам'ятає все, а своїх загиблих колег згадує як найвідданіших та найкращих людей у своєму житті.
Ми з хлопцями, з дівчатами працювали у Краматорську. Це було майже вдома, в двох хвилинах від того місця, де ми живемо. Була дуже гарна погода, тому взагалі ніяких поганих думок не було. Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв біля своєї. Оленка в, може, в метрів двох від мене, а Євген чуть-чуть далі. І, ну, його була основна функція, він цим займався.
Це було дуже швидко, без, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув а, по звуку, але спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося. Ну, зараз все нормально в порівнянні з тим, що було. Як бачите, такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. У мене було дуже багато різних професій і так далі. Але це був такий резонанс. Ми робили все дуже швидко, якісно і якби на допоміч друг другу. Це заводило і це давало якийсь такий сенс. І ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народженнів, звичайних поїздок там на річку і так далі. Тобто, ну, ми були, мабуть, <laughs> найкращі друзі.
На обгорілому тілі Олександра більше шістдесяти отворів, утворених великими і маленькими уламками. Через це лікарям важко давати прогнози.
Дух людини, він дуже часто дає позитивні прогнози. Ми рахуємо, що самий важкий час пройшов. Зостались тільки такі великі отвори, де заходили відламки і куди вставлялась фістула апарата штучної вентиляції легень. Але це все загоїться. І я думаю, що після всіх операцій, а на жаль, дуже постраждав зір. Кожного дня робимо санацію. Ми зможемо сказати, що у нього все в порядку. Але позитивний процес по виздоровленню на сьогодні вже пішов.
Вдома на Олександра чекають маленька донечка та люба дружина. Він сподівається скоріше повернутись до родини. Лікарі головної госпітальної бази області роблять усе можливе для його якнайшвидшого відновлення та продовжують рятувати поранених, які проходять через найважчі випробування війни. Павло Живєтєв, Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.